Привіт, мій маленький дослідник. Сьогодні ми з тобою пограємо в дуже цікаву гру, яка допоможе нам стати справжніми детективами. Ми з тобою будемо вчитися відрізняти, де правда, а де ні. Я буду називати твердження. Якщо це правда, ти показуєш клас. Якщо ні, ти показуєш хрестик. Ось так. Запам'ятав? Якщо правда, клас. Якщо ні, хрестик. Починаємо. Будь уважний. Ключем ми відкриваємо двері. Так, правда. Цей музичний інструмент має назву скрипка. Ні, неправда. З вогнем можна гратися. Неправда. Павуки плетуть павутину. Так, правда. Гребінцем ми чистимо взуття. Неправда. Ліхтарик допомагає у темну пору доби. Правда. Червоний колір світлофора забороняє рух. Правда. Ми чистимо зуби помадою. Ні, неправда. Лак наноситься на нігті. Так, правда. Літак — повітряний вид транспорту. Правда. Свято першого дзвоника у жовтні. Неправда. Крокодил рожевого кольору. Неправда. Ведмеді взимку сплять. Так, правда. Після весни настає осінь. Неправда, звісно. Равлик вміє літати. Неправда. Півень несе яйця. Неправда. Риба живе у воді. Так, правда. Груша — це овоч. Неправда. На деревах ростуть мухомори. Звісно ж, ні, неправда. Столицею України є місто Київ. Так, правда. Молодець! Я гадаю, ти впорався з завданням та визначився вірно, де правда, а де неправда. А зараз я пропоную трішечки порухатися. Якщо ти почуєш твердження і це правда, ти весело стрибаєш. А якщо неправда, сидиш на місці. Ну що, починаємо? Слухай уважно. У нас є вуха.
Так, це правда. Молодець. Ми вміємо плавати в повітрі. Ні, звісно, ми не вміємо плавати в повітрі. У нас на голові ростуть квіти. Ні, це неправда. Ми любимо грати. Так, звісно, це ж правда. Риба живе на дереві. Ні, звісно, це неправда. Молодець. Книжки вміють розмовляти. Ні, неправда. Супер, молодець. Влітку на вулиці тепло. Так, це правда. Собака гавкає мяу. Ні, звісно. Ми їмо суп ложкою. Так, це правда. Молодець, мій маленький досліднику. Ти сьогодні дуже добре вчився відрізняти правду та неправду. Скажи мені, будь ласка, що тобі більше сподобалося в нашій грі? Я бажаю тобі гарного та веселого дня. До нових зустрічей!